Усім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів та їх реклами в Google, Facebook та Instagram. Не лише сайтів, але у тому числі. Так, перейдемо до теми нашого відео, чому ж не можна, ну не те, що не можна категорично, але краще не треба лити трафік на головну сторінку. Ем, трафік я маю на увазі рекламний, платний з Google та Facebook, а також органічний, який досягається завдяки ес і о. Перше і найголовніше, з чого я хочу почати, це знову та ж сама цільова аудиторія. Мені здається, я вже в кожному відео про неї говорю, але в тому і суть, що це фундамент. Якщо у вас щось не працює, варто починати з цільової аудиторії. І так, до чого тут цільова аудиторія? До того, що перш ніж е, робити сайт, зробити сторіночки на нього, вам треба зрозуміти, кому ви продаєте. Вам треба пропрацювати цільову аудиторію та сегментувати її. І в цьому сіль, що на головній сторінці ми не можемо пропрацювати всі сегменти цільової аудиторії, е, тому що це буде кеся-меся, відверто. Е, І тому головна, вона і є на те головна, щоб на ній презентувати ваш бізнес глобально. І для того, щоб е, пропрацювати кожен сегментик окремо, для цього ви пропрацьовуєте цільову аудиторію, до цього ще підключаєте семантичне ядро, яке ви сегментуєте, і вже на основі цього семантичного ядра плюс цільова аудиторія та її сегментація, ви створюєте сторінки вашого сайту і на них закриваєте болі, бажання, потреби, все що завгодно кожного сегменту цільової аудиторії, формуєте під них офери. Ось чому на головну сторінку ми не лімо трафік, тому що це просто тупо злиття вашого бюджету. Ви будете витрачати гроші на пустий трафік, який не принесе вам жодної цільової заявки, розумієте? Тому ми так заморочуємося, ми сегментуємо цільову аудиторію під кожен цей сегмент, окрема сторінка з окремою послугою і закриттям їх потреб, бажань і всього чого завгодно. Про що ще сказати? Що головна сторінка – це як вітрина магазину. І коли людина підходить до вітрини магазину, офлайн, матеріального магазину, він роздивляється, взагалі, що тут є в цьому магазині, і лише потім вирішує, заходити йому чи ні. Тож так і на сайті, на головній сторінці, ваш клієнт може ознайомитися глобально з вашим бізнесом. Вона, звичайно, має бути продаючою, якщо вона у вас вже є, раптом хтось комусь сподобається і він захоче купити. Звичайно, це не просто ось ми такі гарні і класні. Ні, ця сторінка теж має бути продаючою. Але це має бути у форматі глобального ознайомлення з вашим бізнесом, як я вже казала, тому що на головній сторінці ми жоден сегмент вашої цільової аудиторії не можемо пропрацювати так, як це треба зробити. А вже коли клієнт заходить у магазин, офлайн-магазин, то е, менеджер знаходить до нього підхід. Він питає, що потрібно саме вам, я можу вам запропонувати перше, друге, третє. І ось це має бути так само у вас на сайті. Під кожну потребу вашої цільової аудиторії має бути послуга, якою ви можете закрити біль, бажання і так далі вашого клієнта. Тому давайте запам'ятаємо, що головна сторінка – це вітрина, а вже сторінки, які від неї відходять, структура вашого сайту, це як е, підхід до кожного, хто зайде до вас на сайт. І тому це має бути дуже зрозуміла структура для вашого користувача. І не менш важливе є те, що ваш бізнес буде рости і масштабуватися. Відповідно, на головній сторінці ви будете себе презентувати по-іншому. А тепер таке питання. Якщо ви на даний момент займаєтеся послугами і на головній сторінці ви розповідаєте, що тут ви можете ознайомитися з такими, такими, такими нашими послугами, це ви все прописуєте в S E O, в title ваш один і так далі для просування. Ви літе на це незрозуміло для чого трафік, але хай так буде. Потім ви додаєте туди ще щось, і ще щось. Відповідно, ваш title H один в S E O видачі, він буде змінюватися. Ви просто-напросто не вийдете в топ видачі, і Google, він постійно буде плутатися, вам постійно треба буде змінювати групи оголошень, сторінки, на які вони ведуть. Це дійсно дуже така велика проблема. Тому, якщо по-нормальному, краще цього не робити. Взяли під кожну послугу, під кожну групу оголошень, є своя сторіночка, є свій заголовок, і вони залишаються сталими, ви лише коректуєте, доповнюєте певну інформацію, яка там більш актуалізується і так далі. Але лити трафік на них, ну, не треба, будь ласка, заради вашого блага. Отже, підсумуємо, якщо у вас є головна сторінка, її може реально взагалі не бути. Хай вона буде, але не для просування, не для платного, ні для органічного, тобто для S E O. Реклама тільки на релевантну сторінку з однією послугою, з однією пропозицією, щоб люденьки, які заходили на ваш сайт, вони не плуталися, щоб вони бачили себе у вас на сайті, вони вам телефонували, писали і віддавали вам свої гроші. Це працює лише так. Іншим способом ні, на жаль. А S E O-просування починати з топових послуг, які вам в першу чергу цікаво і прибутково продавати. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, переходьте в мій інстаграм. Там дуже багато корисної інформації щодо сайтів, щодо реклами. А також ви можете записатися до мене на консультацію, також замовити створення сайту, налаштування та ведення реклами в Google та Meta. Це зробити можна за посиланням в описі під відео.